Доброго дня! Сьогодні у нас урок номер 36 Ірраціональні рівняння. Ірраціональні рівняння. Рівняння називається ірраціональним. Рівняння ірраціональне, якщо воно містить вирази під знаком кореня n-го степеня, воно містить вирази виду корінь n-го степеня з якогось числа або ну, якогось числа, то не буде ірраціональне рівняння, вираз, який містить змінну f від x, назвемо там функція від x, або степінь з дробово-раціональним показником f від x в степені m поділити на n. Наприклад, корінь з 2х плюс 5 дорівнює 7, містить корінь другого степеня, або якщо дробово-раціональний показник степені х степені 2 третіх плюс 3 дорівнює 7х. Розглянемо основні види дробово-раціональних рівнянь. І перший вид, який ми розглянемо, корінь непарного степеня 2n плюс 1 від f від x загального виду дорівнює деякому числу а. У нас немає обмежень на підкореневий вираз в цьому випадку. І тоді ми розв'язуємо це рівняння шляхом перетворення у раціональне рівняння. Для цього ми підносимо обидві частини у степінь показник кореня в степінь 2n плюс 1. Тоді корінь із 2n плюс корінь з 2n плюс 1 f від x в степені 2n плюс 1 дорівнює а в степені 2n плюс 1, де а деяке дійсне число. І то буде f від x дорівнює а в степені 2n плюс 1 І далі ми розв'язуємо це раціональне рівняння, якщо це многочлен у лівій частині, або тригонометрична функція від x, розв'язуємо вже, як ми розв'язуємо раціональні рівняння. Наприклад, корінь п'ятого степеня із х плюс 1 дорівнює 3. Підносимо до п'ятого степеня обидві частини, отримуємо х плюс 1 дорівнює 3 в п'ятому степені, 3 в п'ятому степені, 3 в четвертому це буде 81, в п'ятому степені 243 буде х плюс 1, х дорівнює 243 мінус 1, 242. І це є розв'язком нашого рівняння. Або ж ще такий приклад: корінь третього степеня з х плюс 1 дорівнює мінус 2, підносимо до третього степеня, отримуємо х плюс 1 дорівнює мінус 2 в третьому степені, це буде мінус 8, х дорівнює мінус 8 мінус 1, тобто мінус 9. Відповідь мінус 9 тут, а тут відповідь 242. Це перший випадок. Тепер другий випадок. Нехай у нас корінь непарного степеня дорівнює g від x. G від x – це якась раціональна функція або тригонометрична функція, але не містить кореня жодного степеня, парного чи непарного. Тоді ми робимо так само, підносимо до степеня 2n плюс 1 обидві частини. І тоді f від x дорівнює g від x і все в степені 2n плюс 1. Наприклад, корінь третього степеня із х плюс 1 дорівнює х мінус 2. Підносимо до третього степеня обидві частини. Х плюс 1 буде дорівнювати х мінус 2 в третьому степені. При розкритті дужок ми отримаємо кубічне рівняння, яке теоретично має принаймні один дійсний корінь, і або три дійсних кореня, або один дійсний і два комплексно спряжені кореня, і теоретично його можна розв'язати.
Ну, ми не будемо це робити зараз, от, тому що може виявитися, що дійсний корінь, який там єдиний є, він буде ірраціональним, його доволі важко виявити. Це не входить у програму НМТ. Тепер наступний вид ірраціонального рівняння, коли корінь вже парного степеня з виразу, який залежить від змінної, дорівнює числу. Тоді тут мається на увазі, що це арифметичний корінь парного степеня, і тоді і підкореневий вираз повинен бути невід'ємним, і значення кореня повинно бути невід'ємним. І це буде ОДЗ нашого рівняння. І розв'язуємо, якщо це виконується, то розв'язуємо ми таким самим чином, тобто підносимо до степеня 2n обидві частини, тоді f від x дорівнює a в степені 2n. Оскільки f від x буде a в степені 2n і a в степені 2n буде невід'ємним виразом, яким би виразом не був, а саме по собі повинно бути невід'ємним виразом, але при будь-яких значеннях а в парному степені буде невід'ємним виразом. Отже, умова, що f від x більше або дорівнює за 0, є тут надлишковою. Тоді ми можемо записати це, що тоді тільки а повинно бути більше або дорівнювати за 0, і f від x дорівнює а в степені 2n. Розглянемо приклад. Корінь четвертого степені із х плюс 1 дорівнює 3. Тут ми переконалися, що 3 більше або дорівнює за 0. Тоді підносимо до четвертого степеня, х плюс 1 дорівнює 3 в четвертому степені. Не треба ставити умову, що х плюс 1 більше або дорівнює за 0, то воно і так дорівнює невід'ємному числу. Х плюс 1 тоді дорівнює 81, х дорівнює 80. Відповідь 80. Четвертий вид Корінь парного степеня виразу, який містить змінну, дорівнює виразу, який містить змінну, але не містить кореня. Ну, кореня, принаймні, парного степеня поки що. Тоді ми повинні знову ж таки поставити умову на значення кореня. І, як в минулому випадку, можна не ставити умову на підкореневий вираз, а піднести обидві частини одразу до степеня 2n і отримаємо, що f від x дорівнює g від x в степені 2n, і воно і так буде невід'ємним, оскільки будь-який вираз в парному степені є невід'ємним. Наприклад, корінь другого степеня із х плюс 1 дорівнює 3 мінус х. Тоді ми повинні поставити умову на праву частину, що 3 мінус х більше або дорівнює за 0. Підносимо до квадрату, отримуємо х плюс 1 дорівнює 3 мінус х і все до квадрату. І перетворили ірраціональне рівняння на еквівалентну систему, яку ми можемо розв'язати. Переносимо х у праву частину, отримаємо, що х менше або дорівнює за 3. Тут розкриваємо дужки у правій частині, х плюс 1 дорівнює 9 мінус 6х плюс х квадрат. Тут отримуємо квадратне рівняння, переносимо всі вирази в одну частину, буде х квадрат мінус 6 мінус 1 мінус 7х плюс 9 мінус 1 плюс 8 дорівнює 0, при цьому х менше або дорівнює 3. Обчислюємо дискримінант. 49 мінус 4 на 8 буде 32. Це у нас буде відповідно 17. Отже, х1, 2 дорівнює 7 плюс-мінус корінь 17 поділити на 2. І ми перевіряємо, Додатність цих коренів, чи він є менше або дорівнює 3. Додатні, не додатні, а більшість цих коренів, вони обидва будуть додатними. А більше 7 плюс корінь із 17 поділити на 2. Корінь із 17 – це приблизно як корінь із 16, трохи більше. Ну, тобто можемо сказати, що це більше або дорівнює, не приблизно, більше або дорівнює 7 плюс корінь із 16, тобто 4 поділити на 2. 7 плюс 4 у нас буде 11, і це більше 5. Відповідно, ми можемо сказати, що такий корінь не підходить під нашу умову, отже, відповіді буде тільки число 7 мінус корінь із 17, а це буде приблизно 7 мінус 4, тобто 3, поділити на 2, 3 других, це менше трійки в даному випадку. Щоб ми не поставили додаткову умову, то ми би обрали, у нас відповіді було би два розв'язки, але один розв'язок був би надлишковим. Тепер ще один приклад ірраціонального рівняння. П'яте, можна сказати. Корінь катого степеня з f від x дорівнює корінь п'ятого степеня з g від x. Тоді, для того, щоб перетворити це ірраціональне рівняння в раціональне, ми повинні знайти НСК, К і П. І тоді ми підносимо обидві частини у степені НСК і ставимо або не ставимо умови на підкореневі вирази в залежності від того, чи P і K у нас парні степені, чи не парні. Ну, на прикладі приклад.
Корінь із х плюс 1 дорівнює корінь четвертого степені із х. Ми бачимо, що тут корінь другого степені, корінь четвертого степені, НСК чисел 2 і 4 буде 4. Отже, ми підносимо обидві частини у четвертий степінь. А тоді у нас отримається х плюс 1 буде в квадраті дорівнює х. При цьому ми повинні поставити умови на кореневі вирази, причому дивимось, на який, чи можна, ну, спочатку поставимо на обидва підкореневі вирази х плюс 1 більше або дорівнює за 0, х більше або дорівнює за 0. Потім ми бачимо, що х дорівнює повному квадрату, тоді автоматично з цієї рівності випливає, що х більше або дорівнює за 0, тоді ця умова є надлишковою. Отже, залишається дві умови, що х плюс 1 більше або дорівнює за 0 та х дорівнює х плюс 1 до квадрату. Тут ми розкриваємо дужки у лівій частині рівняння х квадрат плюс 2х плюс 1 дорівнює х, х квадрат плюс х плюс 1 дорівнює 0. Це відомий неповний квадрат і дискримінант від'ємний, тому розв'язків немає. Оскільки розв'язків немає у рівнянні, то і вся система не має розв'язків, отже, рівняння, яке було, ну, в умові, не має розв'язків. Ми пишемо відповідь: х належить порожній множині або розв'язків немає, в залежності від контексту задачі. В залежності від контексту задачі. Тепер розглянемо ще один приклад ірраціонального рівняння вже. Корінь із х мінус 5 містить, це рівняння містить 3 мінус х, суму двох ірраціональних виразів. У такому випадку спочатку ми знаходимо ОДЗ цього рівняння. Х мінус 5 більше або дорівнює за 0, 3 мінус х більше або дорівнює за 0. Отже, х більше або дорівнює за 5. Переносимо тут х у праву частину, х менше або дорівнює 3. Бачимо, що ця система нерівності не має розв'язків, а тому, якщо у нас немає розв'язків у цієї системи, це означає, що немає жодного х, яке задовольняє значення, числове значення, значення х, яке задовольняє дане рівняння. Отже, не розв'язуючи дане рівняння, можемо сказати, що розв'язків немає. Тепер розглянемо інше рівняння 3х плюс 7, яке містить різницю двох ірраціональних виразів. В цьому випадку знову-таки записуємо ОДЗ 3х плюс 7 більше або дорівнює за 0, х плюс 1 більше або дорівнює за 0. Маємо систему нерівності, розв'язуємо її. 3х більше або дорівнює мінус 7, х більше або дорівнює мінус 1, х більше або дорівнює мінус 7 третіх, х більше або дорівнює мінус 1. Краще за все рисуємо числові вісі або одну числову вісь, достатньо однієї для системи лінійних нерівностей. Мінус 7 третіх. Це приблизно мінус 2, ну, не приблизно, це буде мінус 2,1 третя, а мінус одиниця вона знаходиться правіше. Отже, в результаті розв'язком цієї системи буде множина від мінус 1 до плюс нескінченності. А ОДЗ не порожня множина, отже, рівняння можна розв'язувати. Повинно мати розв'язки. Як ми розв'язуємо це рівняння, ми бачимо у відповідно правій частині 2, число 2, яке більше або дорівнює за 0, а у лівій частині у нас різниця корінь. Краще за все перенести той корінь, який віднімається у відповідно праву частину, Тоді у нас обидві частини рівняння будуть завідомо невід'ємними. Тепер ми можемо підносити до квадрату обидві частини. При цьому вже можна не писати умови на підкореневі вирази, оскільки ми розв'язали, знайшли ОДЗ виразу, тобто ми всі корені, які знайдемо, перевіримо, чи вони входять у знайдений проміжок. Отже, маємо 3х плюс 7, підносимо до квадрату. Квадрат першого буде 4, подвоєний добуток буде 2 помножити на 2 помножити на корінь із х плюс 1, і квадрат другого виразу, це корінь із х плюс 1 до квадрату, буде просто х плюс 1. Тепер залишаємо ірраціональний вираз, який ще тут є в одній частині, а всі інші раціональні вирази переносимо у іншу частину відносно знаку рівності. І отримуємо 3х плюс 7 мінус х мінус 1 мінус 4. 4 корні з х плюс 1 дорівнює, відповідно, 2х плюс 2. Тепер для того, щоб піднести до квадрату, ми повинні сказати, що права частина також є невід'ємною. Але якщо ми тут винесемо 2 за дужки, ми отримаємо х плюс 1. А умова невід'ємності цієї частини вже вкладена в ОДЗ. Якщо би тут був якийсь інший вираз, то ми б поставили умову на цю праву частину додатково. Тепер можемо піднести до квадрату або винести корінь із х плюс 1 за дужки, і в дужках отримаємо скоротити на 2, 2 мінус корінь із х плюс 1 дорівнює 0. І тоді або я продовжу зверху корінь із х плюс 1 дорівнює 0, або 2 мінус корінь із х плюс 1 дорівнює 0. Звідси або х дорівнює мінус одиниці, мінус одиниця входить в наше ОДЗ, або переносимо корінь у праву частину, відповідно отримуємо корінь із х плюс 1 дорівнює 2, підносимо до квадрату знову, х плюс 1 дорівнює 4, х дорівнює 3.
І дивимося, чи підходить 3, входить 3 у наш проміжок. 3 також входить у наш проміжок. Отже, наше рівняння має два розв'язки, які задовольняють ОДЗ. Пишемо відповідь мінус 1 і 3 меншого до більшого. Розглянемо ще один вид ірраціонального рівняння. Добуток х квадрат плюс 5х мінус 6 помножити на корінь із х плюс 1,5 дорівнює 0. У нас добуток двох виразів. Добуток двох виразів дорівнює 0, коли хоча б один з виразів дорівнює 0. Або корінь дорівнює 0, або квадратний тричлен дорівнює 0, але при цьому повинен виконуватися ОДЗ виразу, а ОДЗ виразу полягає у тому, що підкореневий вираз більше або дорівнює за 0. А коли корінь дорівнює 0, то підкореневий вираз автоматично більше або дорівнює 0, а точніше просто дорівнює. Тоді або х дорівнює мінус 1,5, або розв'язуємо систему. Відповідно, можемо використати теорему Вієта. Сума коренів дорівнює мінус 5, добуток дорівнює мінус 6. І тоді це мінус 6 і 1. Мінус 6 або х дорівнює 1. Сума буде мінус 5 якраз, добуток мінус 6, але повинна виконуватися умова, що х більше або дорівнює мінус 1,5. Тоді мінус 6 нам не підходить. Звідси маємо, що х дорівнює мінус 1,5 або х дорівнює 1. Якщо б ми могли в цій системі, в цьому рівнянні отримати один надлишковий корінь мінус 6, але ми всі умови перевірили. Якщо ми не впевнені, чи ми перевірили всі умови, краще за все всі корені підставити у первинне рівняння та переконатися, що всі частини рівняння мають зміст при цій підстановці.
Сьогодні ми розглянули основні види ірраціональних рівнянь, які можуть зустрічатися, наприклад, НМТ, які містять знак кореня. Дякую за увагу. На сьогодні все. Дякую за увагу.